Видавництво Старого Лева. Обкладинка, на обкладинці Роналду сам. Тексту тут багатенько. Сторінок менше, чим у Мессі. Закладка є. Так, де там кінці сторінок? Так, ось тут буде кінець. Ось, да. Бачите, як. 411 сторіночка. Так ось. Король футболу, кумир дітлахів і дорослих. Нападник італійського Ювентуса та капітан збірної Португалії Кріштіану Роналду є одним із найвидатніших футболістів світу. Немов на американських гірках, він то здіймається на вершини, то зазнавав поразок, феєричні матчі та неймовірні рекорди, гучні титули та приголомшлива слава. Поруч із ним конфлікти з месенджерами, товаришами по команді і фанатами. Запекле суперництво, сльози, розчарування, неконтрольовані емоції, як Роналду вдалося здійснити мрію мільйонів, як він розвивав свій талант і став тим, ким є сьогодні. Зірковий шлях гравця особистої описує спортивний журналіст, футбольний експерт Гільєм Балаге. Так. Зміст тут, ну, можете натиснути на паузу, прочитати. Думаю, всі натисли на паузу і прочитали, тому приміта автора, і на цьому ми будемо закінчувати. Всі цитати, взяті з додаткових джерел, були пронумеровані в тексті та внесені у біографію. Решта цитати, якщо вони інші не здатні в книжці, вибрані в інтерв'ю, які провів або із заявив професор Конфуціану. На цьому ми будемо завершувати наше відео. До нових зустрічей.